Всі, хто підписані на наш телеграм-канал ORION AUTO, знають, що коли ви підписані на телеграм, там завжди тільки до нас машина заїхала, ми одразу виконали, і буває дійсно класний варіант по класній ціні, він уходить, ну, за день, максимум за два. Поэтому підписуйтесь перше на телеграм, а друге, у нас нове надходження, тільки вчора заїхав, придивіться, Renault Megane сімнадцятого року, півтора літровий дизель. Дуже мені, до речі, подобається такий варіант, така машинка. Перше, Bose, раз, підсвіточка, дивіться, як гарно, тут, тут, різний дисплейчик сенсорний, різні, е, різний режим їзди, комфорт, спорт. Далі парктроніки, камери в круг, мультикермо, запуск кнопкою, складання зеркал, підігрів зеркал, клімат-контроль, круїз-контроль, салончик акуратненький, комбінований. Все красиво. Ну, в общем, ребят, до речі, ще можна взяти в лізинг автомобіль. Ось так, от, тому всіх чекаємо на тест-драйв. Наша адреса, як завжди, це проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Всіх чекаємо ще раз на тест-драйв.